Голос. Голос. Молодець.
Беня слухняно виконує команди, навіть через силу, але дає лапку. Песик народився без двох передніх кінцівок, і його просто кинули на смітнику. Його там випадково знайшла Анна Столяренко і не змогла покинути нещасне собача.
Моя ти собака така, ти моя боже мій. Божечки. І звернула увагу, що лежить маленька собачка. Я підійшла поближче, ну, може, погладити, там, покормити. І зрозуміла, що у нього немає передніх лапок. Там були рани, кров. Е, ну, і в той момент я зрозуміла, що я не зможу просто піти далі і залишити його там, бо, ну, знаючи себе, я потім все життя думала про цю собаку, як він там, чи вижив він.
Зараз Беня ні на крок не відходить від своєї рятівниці. Накульгуючи, біжить за нею всюди. Втім, згадує Анна, перші дні вдома були найважчими. Пес мовчав, не вставав і геть нічого не їв. Дівчина годувала тварину з рук та вчила ставати на лапи.
Була в шоці, бо у мене, ну, я раніше теж знаходила тварин, але такий складний випадок у мене в перший раз, і, ну, щоб не було лап, я, ну, я була в шоці. Ну, бо я думала, що це з нього познущались.
Після огляду ветлікаря з'ясувалось, що це не травма, собака такими народився.
Цієї собачки по є вроджена вада. Тобто це вроджена вада, він вже народився з такою патологією, при якій не вистачає частини кісток, повноцінних кісток не вистачає, і внаслідок цієї вади у нього недорозвинуті передні кінцівки.
Протягом місяця кудлатого лікували і виводили зі стресу. Сусіди повсякчас гладили, пригощали смаколиками. Потоваришував із ним і домашній пес Анни Сімба. Поволі Беня оклигав. Анна хоче прилаштувати Беню в нову родину, обиратиме власників дуже прискіпливо і потім стежитиме за тим, чи достатньо дбають про собаку.